Алло, мам, перезмініть мне, будь ласка. Щоб не крутило, знаєш. А мама перезвони. Oh, yeah. Алло! Алло! Чи не мене? До -до добрий вечір, добрий, добрий вечір! Там у нас же ніч. А вас денчи? Та? Да. Як там Іспанія? Нормально, гроші заробляйте трошки. Файно, що робите? Старого підмивайте. Ну нічого добре. Чекайте, мама, а скільки ви, ви, ви вислали мені гроші? Ковестер Юніон. Е, вислали, а скільки? 120? А мені треба 170. Мам! Будь ласка, мені там дещо треба купити. Дюбіля і водомільсіонку. Та забілити кухню трошки, знаєте. І все про струни, скажи один раз. Один? Які струни? Е, Леся каже, чи, чи ви можете йому струни там якісь привезти? Передай, мам, передай, передай. Що? що, Ти ще щось хочеш? Я вже все, мучу. Ну. Все. То що, чия, мама? Ну. Твоя мама мені щось дає? Да, я, студій пашу. Чекай, поверю. чекай. Алло. Алло, мам, добре? Е, э, що? Хто вам таке казав? Ти мамі казав, що це я наверное, не розстрічаюсь? Ні, нічого не казав взагалі. Хто вам таке казав, мам? Чого ви починаєте, мама? Нервувати мене! Ми? Я з нею просто зустрічаюся, я не хочу ще женитися. А вона, як би хотів! та я їй хлоп якийсь курва. Та не вже яйця була, болять, Дай я то, що маю дівати, я секцію хочу. Так на то пішло? мене нормальна дівчина. Ну і шо, що ж вона з 5 до 11 години? В такому віці ще всі шляють по дискотеках, де має ходити, бляха? А куди має ходити? В театр, бляха, чи в оперний театр? Чи, чи, чи на балет, чи що? Та вже ходить такого по дискотеках. Вона, в, вона немаїть, нам не просто такий жеміт грубий! Ліж, ж не, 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 не кинула трубку. Істерічка. Роздавай карти. О, це голі карті? ти взяв голі карти. Є ще? Що? Ну ходи, що маєш? Козир маєш чи що маєш? Куди? Худи? А давай трошки бізніше пограємо, подивимося перше, Давно мені цікаво подивитися? Не, ну, ну в грі побачиш, ну що. Двад! Сняв. Ти ч? Що ти в махо ще лешка? Що, що? Я не маю, що тобі показати, що? Показати, От проп... Чуєш, А чого ти в тому костюмі лазиш? От завтра поїдемо виступати. Чого ти лазиш в тому костюмі? Ти ще не маєш, не маєш передіти? Чекай, тихо, тихо. тихо. Мама, звон, чекай, е, не, не збивай мене, блять, добре. Ні, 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 ні. Нічого не говорю. все. Мамочка, мам! Не кидайте трубку, будь ласка, мам! Я завжди вам поясню. Я просто люблю її. Вона мені так пахне! На мене як спотіє вона пахне з кумбрію з хлібом. Так я люблю, як ви мені колись робили. Мам, не кидайте трубку, я вас так люблю. Що? Що е, мені передали? Мама силку вислала. Е, е, мені, мені халат, мама, передала. А Леску передали? І тобі Лесик передала мама халат байковий. Ружевий? Не буде. Добре. Мам які рожеві? Мам, що він не мали по-хлопськи купити, такі рожевий. Що Мейсон робить? А Мейсон нічого, я вже його достатній трошки перегнав, бо він хоче сам бути, він дівок води. Ну, приводять, валять, все нормально. 500 гривень случка. Так. Ну я, ну що? що я маю там 2000, я відклав, але що цей? То я не рухаю, я маю за світло заплатити. Добре. Мам, ви вже починаєте? Ви знов починаєте? Ну чого починайте? Вона знає забере мені. Мама кинула трубку. Мама, бач, не розуміє, бляха, я, я не то, що я, я... Я я розумієш, і в мене навіть мені здається, що я от такого... Я б навіть тако, мав якісь ті такі бажання не, не просто секс. Такий, знаєш, вдарити її. Ні, не я то, що то ні. Сума, я би що тако, ні. просто не хотів класично, знаєш такого зверху. Я би впалити по срачі, бляха з своєї сили. А -а -а. Знаєш, а -а -а. може туди навіть би. Кажуть люди, що туди, туди теж валять. Чим не смердять лесько? А мухами. Мухами. <laughs> що ти з ними робив, Лесько? Шо? Воно на таранці лежало. що? Це добре роздавай. Сазарів тебе, блядь. Мені Лесяк здається, що ти підпереджуєш мамі, блядь. Ти знай горила останнім разом чи ні? Мені здається, що ти підпереджуєш. Я тільки про струни говорю, що я говорю. А що, хватить Лесик, блядь, зубам. ай по блядь. Я ж тобі казав. Я ні, я не я казав про струн, більше ні про що. Та це я кажу! Нахуя ти, блядь, лізеш чужу сім'ю, блядь, родину, блядь? Найс шо? Що? І що ти нахуй мене що тобі скажу? То я, ти я... сука! Я, дуда. Дубися його. Буде мене, блядь, сварити з мамою, бляха, ворог, бляха. Тебе зараз, сука, сделают, ты еще вешли, блядь, я тебе, блядь, зараз сделаю. Подарочку, блядь. Тара, я тебе, блядь, ногти в сигареты, блядь, напхаю. Чекай, корва, а. е е Идем, блядь, да. Ты его грубший. е е Держи. Это болото, блядь. О, Ара, я тобі курба покуру, бля, я тобі курю, ти мені, сука буш курив, бля. Віддам сигарети, бля. Хочу в Іспанію на заробітки їхати, а ты там сигарети. Пу, по 7 євро? ти там би ще накурив, сука. Ара, чекай, чекай, зара. Ти мені закуриш. Я тобі подарую. райську жизнь. О! Холодно дві. Два ще цей. Мермером. Що? Там з сиром. А тобі Mer вже пройшло? Пройшло тобі, так. Слава Богу. Ну тобу я що, я що? Все, мер миром пишеш. мир, ну я казав, що я не. Я не і Що буде за пиздец, варети? Стром чи що? Я тобі кажу. А, чуєш, не... я, я, я в хаті закурю, чуєш, нічого. А кури, бо мухи, бляха, хатушки no. повиганяєш. Чай э, дуже класні карти. Я тобі казав. Э, цей. цай. Mm. Ну. Так. Що? ха Що? Ха-ха-ха! Топік! Шолесть! І ти знаєш, лягаємо спати утра вечора утриніє. Знаєш, постаємо, а там зранку, може, мама пойде, не, наш... nee, я кажу, шо, Але про струни їй скажи, добре? Та а. я сказав, але ну, які струни, блядь. я б тут про раз разміш, я тобі, блядь, про бізнес, а ти мені про. А, про... а хто на весілля грати буде? буде? А хто буде грати на веселю? А. А, Херня то вже другорядний вопрос. Головне, де, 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 де гроші денег. Де а головне колеги є кулеги. Колеги! Ляємо спати. Та, давай.

Десь, десь свічка, тут... свічки oh. нема. Давайте рамку підпалимо, блядь. Йо, твою мать. А во є, а во, файно, а є. Дай, ти, ти годував Ну, кись, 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 на. На куди, курва, груба, блядь, де? А. Він... а він, до речі, на самі пауки лише їсть. Пауки і, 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 ті, і бджоли. А Чи ж я, бля, я, я щось... Кобаси жерти не хоплю. А ну, все нахуй, блядь! Кобаси він не буде їв, блядь! А єбали, бля, вже мене. Суки, блядь! А вы хухрена! А ну, блядь, на дверь, блядь, хватит, бля! Намахали, блядь! Ещ, блядь, поставали, блядь! На дверь, блядь, спати! По блядь, попсикали, блядь, блядь! На дверь спати, я сказал! Эу, блядь, хто эв, сказал? Нахер на дверь! Топик на. на топик, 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 топик на топик. Не біша тебя, то хотів, что ты сыж, бляха, муха, твою мать! Я буду спав і ви, курва біля мене, суки, блядь! Та то тільки ще люди курва, по звірі, бляха! Ти заебали, блядь, мене! На твер нахер сказав! А, блядь! На топік, на! Ти тоже диви, курва трохи на, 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 на топік! Топик на, на, на! Як! Блядь, мене не вкусити! Телефон не спочкай!

Я, ти пи... що, дурнеч, що ти, на, на ти нормальні не, телефони? Ні, то ні. Ну все, раз, дякуємо, зуміло. цей цей, чухай з дитинства. Yeah. Yeah. давай. Yeah. давай. Yeah. Все, давай. Yeah. Yeah. давай э, цей, давай, э, передачу розповім, що мама прислала. Може, ранком, ранком, ради. Дай ще, лече, ра, уран! Я не ма! Я не хочу терпіти! Ну то ж... Що, я тут цей? Починаю. Переслала мама. Холотипу переслав. О, рано... тут такі розові. Таружей, деякі гарні. Гарні? Ну. Чи ж гуманітарка смердить? А ти будеш, будеш міряти? Так, я а дай понюхати першу. А ну, міряй хоч. А, а ти дивись, там може, що то його. фіг нахер скати, бляха! Я ще ще тіхаю від тебе, бляха! Нахер я сказав! Спати! Пес мають спати на вулиці! Ну. Казати... Буш міряю? Я, Я поміраю. Ты не будешь так? Да буду, что не. А ну. А во как раз. Эмучка, эмучка. А ну. Блин, дядь вазу перевернул. Да не, ничего так! Правда? А я? Ёх, О, мать, я. Блядь, а да? а свои? А ну ты скинь. Да, да, ты да. знаешь, блядь, не выебывайся, блядь. Что? Куча б тут, блядь. Ти ще дома, блін. Де, де ти де ти найдальше був взагалі від хати? Де ти найдальше? Польщі. Польщі! Польщі. Дивув. На крахівському базарі у Львові сам і те далі був. І то, бляха, ти не виходив не виходить за хто це бачив? Ти вже сам п'єш, не цокаєшся, ні? Я не знаю, то проблема страшна. Мама її не любить що? А давай знаєш що? Знай так. Дуже просто легко. Непринужденно. Непринужденно любля. Ну а тут... То Эй, приту проблем напишем пісню. А давай. Ты що, яка ідея? Я ой, тебе не люблю. Так багато дівчат, а але давай. я вибрав тебе. Я не вірю в любов, та це пануло мене! Ні-ні, воно... то таке знаєш, мав... Багато дівчат! Але я вибрав тебе! Нормально, блядь! Ну мотив якийсь давай, ти його. Що? Мотив, якусь мелодику знаєш, звай. Ну, чекай. Пам'ятаєш там? Я не вірю в любов, та це пануло мене. Не. Я люблю, коли сплю. Не, не. Я від тебе дурію <х sek> <х bruk> <х Zurich> <сь> що? Я вибрав тебе, я не вірив в любов, та ціпануло мене. Я люблю коли співо, я від тебе горію, я до чого ревную, я від тебе ползюю і И... я, тебе не люби моя, мама І як тобі? О, Ну, а ти запам'ятав, що ми заспівали? Я? Так.